Привіт моїм чарівним і дружнім водолійчикам. Ну що ж, я прийшла для того, щоб зробити вам новий свіжесенький розклад на місяць для вашого знаку водолії. Ви готові? Я думаю, що так. Давайте пустимося в цю пригоду. Недовготривалу, тому дивіться до кінця. От початку до кінця. І так. Карта смерть. Водолії. Ну, починаємо з того, що зачищаємо все старе. Да? Карта смерть приносить якісь трансформації, зміни. Зміни, і все має змінитися по карті смерть. Знаєте як? В позитивному сенсі це карта перевтілення. Якщо ви, наприклад, актор, актриса, то ви змінюєтеся до того, що вас не впізнають. Да? Це ще розчищення, розхламітнення, тобто викидаємо старе, позбавляємося від старого і входимо в нове. Да? Тобто щось нас поки не полише, але ж настане якийсь новий період. Да? Тобто зараз кульмінація чогось наступає, і на цю ситуацію так чи інакше ми вплинути не можемо, да? Тільки ось зробити якісь дії правильні. Карта туз жезлів, карта нових ініціатив, нових починань, нових проєктів, якихось нових можливостей. Да? Можливо, хтось вам або ви буде генерувати якісь ідеї, да? Тобто вам надходити будуть якісь ідеї, на які ви будете якось реагувати, задумки, от все це, якась креативність. Ось. Або просто, знаєте, час діяти, і ви, якби, можливо, <laughs> просто сиділи, нічого там не робили, зиму пересиджували, і настав час діяти. Ну, можливо, просто хтось активний, і для вас це в порядку речей. І у нас відлюдник, да? Можливо, ви захочете побути на самоті, відлюдник, на самоті побути. Це ще справи наших старших родичів, да, бабусі, дідусі проходять часто. Карта мудрості, карта, коли, наприклад, ви оберете, можливо, помовчати замість того, щоб сказати, і це буде мудрим рішенням. Да? Це пошук себе, це пошук якихось відповідей на свої питання. Хтось буде на ретриті, хтось якусь аскезу візьме, і для кожного це буде по-своєму відлюдник програватися. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів показує і говорить про те, що деяка, знаєте, несвобода у голові. Тобто ви дуже за щось дуже переймаєтесь, вас якась думка не відпускає, ви мучитеся цим, да, у вас дуже багато накрутів якісь в голові, і ви не можете совладати з цим, щоб це відпустити. Це дуже, і це і страхи, і дуже гнітючі думки. Здається, що от це прям те, що про що ви думаєте, прям якось знищує весь такий фон. Да? Це дуже сильна тривожність, переживання. Можливо, ви надмірно через щось переймаєтеся, але воно не варто. Да? Отакий страх ваш внутрішній, він не виправданий. Тому працюйте над собою, водолійчики, не доводьте себе до цього, тому що якби Сенсу в цьому немає, да? Не буде, а собі ви тільки можете робити гірше. Четвірочка кубків, ваша образа, ви чомусь ображені тут. Да? Ви не хочете бачити, які шанси, які от до вас йдуть зверху. Якось ви зациклились тільки на тому, що ви бачите, що ви знаєте, да? На своєму якомусь обидіному. І ви пішли в образу. Це карта «не хочу, не буду, я образився». Тобто обираємо таку позицію. Або ви зіткнетеся з цим, що на вас хтось образиться, і ви будете просто, ну, типу, розгублені стосовно цього. Ай, не. Не треба так, не треба так, водолійчики, ну що таке? Ну, але, звісно, звісно, може бути ситуація, ми можемо припускати все на світі, да, може бути ще ситуація, яка буде так чи інакше, але призведе до того, що ви будете в поганому настрої і захочете побути на самоті. Троєчка пентаклів. Тройка пентаклів, бачите, відшліфовуєте свої навички у чомусь, стараєтесь, намагаєтесь щось доводити до ідеалу. Тут робота в групі і початок якихось нових проєктів. Групова карта, карта роботи, якщо, можливо, не працювали, підете на роботу, можливо, якісь курси хочете підвищення кваліфікації, або якийсь новий фах будете з березня освоювати. П'ятерочка пентаклів. П'ятерочка пентаклів, можливо, щось по здоров'ю трошечки здасть, да, і треба буде ходити до лікарні, вирішувати ці питання. П'ятерка пентаклів, вона така, що тут намагайтеся не перехолоджуватися, опорно-руховий апарат у когось може, якщо якісь хронічні захворювання, то може дати про себе знати. Тут піклування про старших ще може бути. Да? П'ятерка пентаклів – це коли ми можемо опинитися в фінансовій кризі через те, що нам треба якусь суму витратити, можливо, там, де ми не планували, да? Це на здоров'я. Ось. І це може бути як у вас, так і оточують в вашій сім'ї хтось, наприклад, да, нуждається. І необхідно це буде зробити. І, відповідно, так, буде трошечки, можливо, криза і в чомусь досада, от що треба буде тратити і витрачати. Так, у нас іде карта смерть знову дублюється. Бачите, як карта смерть нам показує, що ось спливає якийсь час, да, час все відпустити старе. І знову ж таки, карта смерть – це карта трансформації, карта того, що буде щось прийняття неминучості, да, прийняття неминучості якоїсь ситуації. І, можливо, філософське про те, що нам на все, всім нам на це треба час, да, щоб прийняти якусь ситуацію в житті. Але двері відкриті в нове, да? А що те, що вже не існує, так чи інакше, треба буде відпускати, і тому тут якісь перетворення, да, можливо, зміни, як я вже й казала, можливо, щось, що планували, відміниться, можливо, треба буде прощатися з минулим, можливо, щось Добіже свого кінця. Четвірочка мечів, карта паузи, вичікування, передишки. Це ще карта, бачите, на оракулі, тут щось проблеми з зором можуть бути. Ось так. Проблеми з зором. Або просто лікарняний хтось візьме, да, тут ви будете справами здоров'я займатися. Або справи, які от стоять на даний момент, стоять справи і нікуди вони не рухаються. Тройка кубків. Тройка кубків показує, це групова карта, да, бачимо теж, це карта, коли ми об'єднуємося з кимсь, це наші друзі, наші подруги. І якби це карта свята, що, можливо, все ж таки через період якогось відсутності спілкування ви все ж таки зустрінетеся з другом, з подругою, розділите якусь радість разом. Ось, власне, карта про це. Йдемо далі. Тройка кубків – це ще, можливо, запрошення у когось там буде гендер-паті або ще якась така вечірка, і ви туди підете, да? Тобто з приводу чогось. Так, паж мечів. Паж мечів – це або справи ваших дітей, або якась інформація, яка, знаєте як, взагалі пажі – це вісники. От якщо там жезловий паж – це вісник, там якийсь вам лист прийшов, можливо, діловий, або переписка, або там з вами сконтактувалися у справах, у ділових, і вам там якась робота, то паж мечів, він з якимись претензіями може до вас прийти. Тобто це карта якихось від когось претензій, хтось може якусь гадость писати, або докапуватися до вас, або бути чимось недовольним, підколки різні, плітки пускати, якусь несенітниці якісь розказувати. Да? Тобто тут люди щось додумають, влізуть, сують нос, куди вам не хочеться, і цим доставляють вам неприємне, розумієте? Да? Ось така ситуація. Ви можете, на жаль, опинитися в епіцентрі якихось таких от подій, коли незрілі люди от таке роблять. Ну, зріла людина адекватно так робити не буде, а коли вона з претензіями там якимись не... То ось так виходить карта сила, і ви, знаєте, у вас є сила і воля, вообще взагалі все це подолати. Плюс карта сила – це велика праця над собою. Видно, як ви над собою працюєте, як ви хочете подолати свого внутрішнього звіра, щоб всіх розірвати. Да? Або, можливо, хтось над вами має таку власть. Да? Карта сила, вона поєднує два персонажі. Можливо, це ви уособлюєте ці два персонажі в собі, а можливо, є та сила, людина, яка так на вас впливає, що ви ради цього от ви набагато що здатні. Ось, це пошук себе, це, знаєте, коли ви стримуєте себе заради якихось цілей. Да? Тут дійсно сила – це і фізичні вправи, багато займатися собою, в фізичному плані коригувати себе, змінювати. Четвірка жезлов, карта свята, весілля, карта святкування дня народження будь-якого приводу. Буде багато приводів для святкування, повні чаші, вас десь чекають, або ви опинитесь в такому місці, де прям гармонійна така обстановка, де радісно, де весело, де хочеться знаходитися, де ви відчуваєте цю енергію, можливо, будете відчувати цю енергію від людей. Король кубків. Карта Король кубків, да, показує, що тут є людина, яка у вас зацікавлена. Ось це, можливо, для когось програється як ваш чоловік, хлопець, ось з якоюсь пропозицією король кубків може бути до вас. Ось, і ось так. Тобто король кубків – це водна стихія, до речі, рак, скорпіон, риби може, або не обов'язково. Це ще можливо, якщо ви працюєте з психологом, психіатром, також, да, людина душевна, яка вас вислуховує, і ще взагалі людина, яка налаштована. Можливо, це ваш близький товариш, друг, якому ви можете розказати свої стихії, або будете на дні народження у близького друга, товариша. І тут вісімка кубків. Вісімка кубків показує про те, що людина йде в дорогу, уходить кудись, да? І це може бути пов'язано з королем кубковим, з вашим. Ось що, якби кубковий король, ви або будете уходити від нього, і це не означає, що ви завершуєте стосунки, просто вам треба кудись окремо йти, або йому треба йти в якусь дорогу окремо від вас. Да? І тут, можливо, так буде якась церемонія прощання. Взагалі, восьмерка кубків – відпускання чогось заради пошуку нового шляху. Да? Тобто йде пошук нових шляхів, відпускання чогось, або просто дорога, і, ну, можливо, ви просто їдете в якусь дорогу самі. І у вас якась подорож намічається. По самотності вам би хотілося, наприклад, з кимось, ну, але ви не можете по якимось причинам. Ось, шестерочка кубків. Шестерка кубків – це ностальгія по минулому. Шестерка кубків – це відчуття, що з вами опікуються. Це ще дитяча карта, це бути в оточенні своїх дітей, це відчувати любов, тепло, подарувати або отримати квітів. Ну, взагалі дуже карта класна, вона про теплі емоції, про радість таку, знаєте, вона обоюдна і вона непіддільна, вона щира дуже сильна. Так, справедливість. Ух ти, справедливо. Можливо, якусь пропозицію отримаєте справедливо, контракт очередний новий, да? Можливо, щось якась з минулого прийде до вас пропозиція, і це пов'язано з вашим минулим, і вам буде приємно, да, це робити. Справедливість карта, коли ми діємо по справедливості до нас, це якась відкрита, це прямолінійність, я б так сказала, да? І Немає краплених карт, це отак от прямо все казати, зробити певний вибір. Да? Можливо, ви знаходитеся в... Справедливість якби узаконює щось, да? Тобто тематика узаконювання якихось подій по справедливості йде. І знову ж таки відлюдник. Да? Відлюдник – це відчуття якоїсь самотності у вас внутрішньої. Да? Можливо, ви не самі, але ви відчуваєте себе, ніби ви все одно якби наодинці з самим собою, да? Це пошук свого внутрішнього, свого шляху, себе, така закритість і бажання усамітнитися часто. Ну, можливо, у вас або цього багато, або навпаки дуже мало, і ви використовуєте ці моменти, коли ви можете побути наодинці з собою, і якби для вас це дуже важливо і сакрально. Да? Це мудрі рішення, це справи ваших старших родичів також можуть бути. Так, підвішений. Підвішений загострює якісь хронічні захворювання, якісь переживання, ситуація, можливо, апатія якась включитися, да? Бажання, що тут може бути відчуття, що як в якомусь тупіку внутрішньому, да? Що ви не знаєте, як діяти, як поступити, як зробити, як вийти з цієї ситуації. Очікуєте чогось, можливо, залежите, тут треба чимось пожертвувати, і ви це розумієте. Якась жертва, вона неминуча, да? Тут карта чимось треба пожертвувати заради нового шляху, заради нового життя, ось, або заради того, щоб якось вийти з ситуації. Також підвішений нам вказує, що не все іноді нам підвласно, і ми маємо це розуміти. І дев'яточка кубків, остання карта. Скільки пропозицій йде до вас, для вас все в руки, ви пропонуєте, вам пропонуєте. Обмін такий, це карта, знаєте, коли вам всього вистачає і ви радієте. Да? Єдине, що якби хочеться, можливо, з кимось розділити, да, ви тут якби в позиції сам собі, але, в принципі, дев'ятка кубків – це і бажання ще з кимось розділити, да? Скільки у вас оцих тут кубків, ось є що показати, ваші якісь нагороди. Відчуття, знаєте, чи взагалі карта в моменті порадуватися, щось смачненьке з'їсти, можливо, ви любите готувати і хочете когось запросити, і це може романтична вечеря бути, і все таке. В общем, дуже гарна карта, класна. Замикаємо дев'яткою кубків ваш розклад на березень, водолійчики. Я сподіваюся, вам сподобався. Багато цікавого, чого ми відкрили. Тому з вас лайк, з вас підписка, з вас коментарик. Мені буде дуже приємно. Я вас обожнюю, стискаю міцно і вам бажаю продуктивного і чудового просто місяця.